Таке недільний обов'язок? Дорогі мої, зобов'язання щонеділі бути присутнім на літургії існувало ще в перші століття християнства. Але закону, який би на це вказував, не було, адже перші християни радісно і приязно ставилися до Божого наказу. Недільний обов'язок. Святий Іван Павло Другий пояснює це у своєму апостольському листі Dies Domini, День Господній. Навіть якщо у найдавніші часи не було такого припису, церква не переставала підтверджувати цей обов'язок совісті як такий, що випливає з внутрішньої потреби, яку так сильно відчували християни перших століть. Лише пізніше, зіткнувшись з полов... половинністю віри або недбалістю певних людей, церква змушена була чітко визначити обов'язок відвідування недільної служби Божої. Чинний кодекс канонічного права підтверджує це, стверджуючи, в неділю та інші визначені святі дні вірні зобов'язані брати участь у службі Божій. Це означає, що кожен християнин, який може відвідати літургію, повинен докласти всіх необхідних розумних зусиль, щоби бути на ній. Диспенса з поважних причин, тобто звільнення, яке може бути з цього обов'язку. У той самий час, як зазначає катехизм церкви, християнин може бути звільнений від обов'язку участі у службі Божій, якщо на це є серйозні причини. Недільна Євхаристія обґрунтовує та утверджує всю християнську практику, тому вірні зобов'язані брати участь у Євхаристії у встановлені дні, хіба що виправдані важливою причиною, наприклад, хвороба, догляд за хворим чи за немовлям, або отримали звільнення від свого пароха.
Хто свідомо занедбує цей обов'язок, чинить тяжкий гріх. Кодек Катехизм Католицької церкви, параграф дві тисячі сто вісімдесят один. Інші серйозні причини потрібно обговорити з місцевим душпастирем, який може дати рекомендації або уділити диспенсу, дозвіл, звільнення, запрошення до любові. Як зазначив святий Іван Павло Другий, обов'язок відвідувати службу Божу щонеділі – <clears throat> це не примус, а запрошення глибше полюбити Бога. Неділя – це день, що перебуває у самому серці християнського життя. Я хотів би наполегливо закликати всіх знову відкрити для себе неділю. Не бійтеся віддавати свій час Христу. Так, давайте відкриємо свій час для Христа, щоб Він пролив на нього світло і взяв його під своє керівництво. Він той, хто знає таємницю часу і таємницю вічності, і дарує нам свій день, як щоразу новий дар своєї любові. Час, подарований Христу, ніколи не втрачається, а радше навпаки зберігається, так що наші стосунки і все наше життя можуть ставати найбільш глибоколюдськими. Недільний обов'язок – це великий дарунок для людства, і християни повинні виконувати цей покладений на них обов'язок. Недільний спокій, відпочинок. Це друга риса, дорогі мої, християнського освячення святого дня. Християнська релігія в перших сторіччях не була легальна, її переслідували. Відтак для перших християн неділя була звичайним робочим днем. Протягом дня вони мусили працювати, а свої недільні відправи відбували ввечері або вранці. Недільний відпочинок починає набрати щораз більшого значення тоді, коли церква набула повної свободи, тобто за цісаря Константина Великого у триста тринадцятому році.
Перші закони про недільний відпочинок вийшли не від церкви, а від держави. Цісар Константин Великий у триста двадцять першому році видав едикт, у якому сказано: «У високошанований день сонця хай відпочивають усі судді, міське населення і всякого роду ремісники. Тільки по селах рільники хай працюють без перешкоди і свобідно». Історик Євсевій коло триста сорокового року свідчить, що цісар Константин Великий зробив неділю днем молитви і всіх своїх підних, підданих зобов'язав у цей день залишати свої заняття, а своїм жовнірам дав свободу, щоб могли брати участь у церковних відправах. Цісар Теодосій Великий триста сімдесят дев'ятий — триста дев'яносто п'ятий роки спочатку наказує проводити в неділю всякі прилюдні видовища, а декретом триста вісімдесят шостого року забороняє в неділю подавати всякі позови, вести торгівлю та укладати контракти. Порушення цього закону каралося як святотатство. Очевидно, що згадані державні закони високо піднесли святість недільного дня. Разом з державними законами і церква щораз більше наказувати своїм вірним, щоб у неділю залишали фізичну працю. Відбувалися різні синоди. У Ладиокеї триста шістдесят четвертий рік приписує у неділю відпочивати, якщо це можливо. Цісар Лев Мудрий вісімсот вісімдесят шостий — дев'ятсот одинадцятий рік забороняє рільникам працювати в неділю. Константинопольський патріарх Никифор вісімсот шостий — вісімсот п'ятнадцятий рік каже, що християни не повинні у неділю навіть подорожувати, хіба з необхідності. Від восьмого сторіччя щораз більше помісних соборів приписують недільний спокій. На заході цісар Карл Великий у сімсот вісімдесят дев'ятому році забороняє працювати у неділю, а це порушення третьої заповіді Божої. Закон недільного відпочинку стає в католицькій церкві загальним від часу правління папи Григорія з тисяча двісті тридцять четвертого року. Отже, святкування неділі другої – це найдавніша і дуже священна християнська традиція, бо походить від самих апостолів. Тому для всіх усіх участь у недільній святій літургії та дотримання недільного відпочинку повинно бути природнім, очевидним, просто потребою нашої душі. Також не сміємо забувати, що наш недільний обов'язок є не тільки церковним, але в основі він є також Божим законом, а Божий закон не має ані винятку, ані звільнення. Отже, хоч би ми через важливу причину не змогли бути в неділю в церкві на відправі, то все-таки ми й тоді зобов'язані освятити неділю по-своєму, наприклад, частіше згадування про Бога, довші молитви, побожне читання, обережність у розмовах і всій поведінці. Стосовно цього слуга Божий, митрополит Андрей Шептицький каже: закон, що зобов'язує до приявності на службі Божій, і закон відпочинку чи нечин... нечинності в неділю – це церковні закони, що тільки ближче означають, пояснюють та доповнюють природний і позитивний Божий закон Мойсеєвого права. Від Божого закону ніщо і ніколи не може звільнити ні церковна влада, ні труднощі обставин. До збереження Божого закону кожний обов'язаний, хоч би з нараженням або утратою життя. Тому обов'язок святкувати неділю, оскільки він є церковним законом, не обов'язує тоді, коли його сповнення получене з великою трудністю чи невигодою. Але в третій Божій заповіді є щось, від чого ніяка трудність, ніяка прикрість і ніяка влада не може звільнити, бо третя Божа заповідь є в Новому Завіті Божою заповіддю, тобто накладає обов'язок ненарушимий і нехибно безглядно всіх зобов'язуючий. Той обов'язок є обов'язком природнього права, тобто обов'язком, що його кожна людина пізнає природним розумом і відчуває в сумлінні. Несповнення тої сторони третьої заповіді і отже гріхом навіть при тих обставинах чи тих диспенсах, що звільняють від обов'язку бути на службі Божій і здержатися від праці. Незбереження тої заповіді завжди буде гріхом, а через те і великою втратою та шкодою для душі.
Про обов'язок святкування неділі свят у церковних законах.
Канон сто чотирнадцятий партикулярного права Української греко-католицької церкви, канон вісімсот вісімдесятий, параграф другий Кодексу канонів Східних церков. Параграф перший. Вірні зобов'язані святкувати неділі, храмове свято власної парафії та дванадцяти десяти свята, це є з тих дванадцять празників, якими є Різдво Богородиці, Воздвиження Чесного Хреста, Введення в храм Пресвятої Богородиці, Різдво Господа нашого Ісуса Христа, Богоявлення, Стрітення Господнє, Благовіщення Пресвятої Богородиці, Вхід Господній в Єрусалим, Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа, Зіслання Святого Духа, Преображення Господнє і Успіння Пресвятої Богородиці. Ось таких дванадцять праздників, якими ми зобов'язані святкувати. Параграф другий. У ці дні, які будуть перечислені, зобов'язані брати, були перечислені, ці дні зобов'язані брати участь у божественній літургії і утримуватися від тяжкої фізичної праці. Недільна Євхаристія обґрунтовує і утверджує всю християнську практику. Тому вірні зобов'язані брати участь у Євхаристії у встановлені дні, хіба що виправдані важливою причиною, наприклад, хвороба, догляд хворих чи немовлят, або отримали звільнення від свого пароха. Порівняй Кодекс канонічного права, канон тисяча двісті сорок п'ятий, які свідомо занедбують цей обов'язок, чинять гріх. Тут йдеться про це, що свято і ви ж, ці неділя і ці перечислені свята без поважної причини є під тяжким гріхом опустити. І тому, якщо хтось практикує, що причащається без сповіді, то саме така опущена літургія в свято і в ці свята є тяжким гріхом, і неможливо і приймати причастя без попередньої сповіді. Наступний, третій параграф. Вірних заохочується до участі у богослуженнях у дні таких свят церковного року. Переставлення святого апостола Євангелиста Івана Богослова, Покров Пресвятої Богородиці, великомученика Дмитрія, собор архістратига Михаїла, святого священомученика Йосафата, святого Миколая, непорочне зачаття Пресвятої Богородиці святою Анною, собор Пресвятої Богородиці, святого апостола архідіакона і первомученика Степана, обрізання Господа нашого Ісуса Христа і святого Василія Великого, пратулинських мучеників, трьох святителів, блаженної преподобної Йосафати, святого великомученика Юрія Побідоносця, понеділок Святого Духа, Пресвятої Євхаристії, Різдво пророка Предтечі Хрестителя Господнього Івана, святих верховних апостолів Петра і Павла, блаженного священомученика Миколая і тих, що з ним постраждали, блаженного Омельяна, святого рівноапостольного великого князя Володимира, спомину освячення Патріаршого собору в Києві, святого пророка Іллі, усікновення чесної голови святого Івана Хрестителя. Ці дні заохочуються, але якщо хтось не був на літургії, це не є під гріхом і нема обов'язку сповідатися з цього, що в ці дні була опущена літургія. Тобто тільки якщо це свято припаде в неділю, тоді ми будемо зобов'язані, бо ж неділя все одно буде стояти вище від тих святих. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, поставте своє запитання, якщо щось не зрозуміло про святкування свят, постараюся пояснити. Ну і про пальчик вверх, про пальчик вниз не забувайте. Думаю, вам не важко. Подобалося вверх, не сподобалося вниз, а мені буде приємно. Слава Ісусу Христу!